І всім привіт! І в попередній частині ми покачали стільці на максимум. Я думаю, що в цій частині ми вже зможемо прокачати комп'ютери, а потім і столи вже. І робити набагато краще карти, чим в нас зараз. І дивіться, в нас вже коли такий знак, такий червоний знак, тоді значить, що ця карта нам мало приносить. І дуже погано, що все-таки карта є саме ось ця. І нам її прийдеться видалити. І також ж і ось цю. Але це не нічого, тому що ми можемо зробити набагато краще. Давайте якраз і зробимо. Нам вже стилі доступні. То давайте якийсь стиль зробимо. Ну, давайте поки що базовий, а то у нас тільки 780 грошей, це можна побачити справа. Ну, вже 1000. Не такі. Давайте з пустотою, а то вони дуже хороші. І подивіться, і знову теж мало приносить вона. Давайте її видалимо. Давайте ми багато карт зробимо, щоб багато вони нам гроші приносили. Давайте. У нас самі популярні. Давайте skin pack. Milking. Все, давайте робити. Ну, це вже швидко у нас виходить. А. Так. Все. Точком все. Скільки тезіка. Давайте ще зробимо. Давайте теж з пустот... А, ні, давайте з конями і зі спавном. Давайте це з половиною. Давайте ще зробимо. Все, тезіка. Давайте ще. Давайте, скільки? Давайте ще одну зробимо. Та ваніла все-таки, тому що нам не вистачає.
Давайте що ми виберемо. А то ось так. Одна зірка. Давайте зачекаємо, коли нам дадуть гроші, і потім видалимо її. Ну, добре, давайте все-таки. Давайте зробимо ще одну карту. Почекаємо. Це що? Зробимо. Все. Дали і видаляємо. Цю карту заздобимо. Вертаємо магічний з пустотою і з чим ще можна. Заспавнимо. Все. Це, я думаю, що добре буде. Ні, все-таки три зірки. Пропадала вона кудись там. Давайте тоді. Ось тут ми можемо, але це вже у нас такі картини ми збирали. Ось тут ми можемо ще трохи грошей взяти. Це нам вже 2000 дали ще. Все. Виходимо і щось купимо. Якийсь комп'ютер вже. Ось тут ми в нього можемо купити. Це 5000. Це багато. Теж 5. Це всіх 5. Да. Тоді що? Столи все-таки? То подивимось. А, нам не вистачає. Трохи зачекаємо. Все.
Ще треба ось тут покачати, ось тут і все. Ще треба нам два столи покачати. Ось дивіться, які вони вже якісь радужні. Давайте ще якусь карту зробимо. Давайте саму дешевшу. Все. Таке. А, ну, не вистачає. Ну, все, давайте зробимо. Давайте тут же ж може ще бути денежки. У нас ще тут є такі завдання. Тут аж з все, до алмаза можемо. Але у нас ще поки немає ніякої алмазу, у нас тільки золоті максимум. Але тут є таке завдання за місяць один заработати 10 тисяч. Тому, якщо ми покачаємо все, то може ми і заработаємо. От дивіться, тут можна зібрати. Ось. Все тут більше немає. І ось ви пам'ятаєте, що в іншому світі була так, за стіною ось цією щось було. Може, і за це щось є. Давайте подивимось. Ні, немає. Все. Там одна монетка є. А, дивіться, що ось це нам мало вже приносить. Давайте її видалимо. Головне, що нам ось ця самокача нам приносить багато. Давайте якраз, може, і ще одну зробимо. Та і на три ось цих плюсика. Вони нам улучшають карту. Забули. О, ось дивіться, 5 зірок. Скінпак. Вона тільки у нас та ж сама, але. А, ні, це скінпак, а це спаун. А. Трохи інша. О, і ось дивіться, ми вже по 4 тисячі отримуємо. Давайте качаємо якраз столу на максимум вже.
Качала. А, нам хватає? Чи ні? А, ні, не хватає. Давайте ще одну зробимо. Таку ж саму. То чомусь це дуже добре. Там магічний тільки є. Давайте зачекаємо трохи. Ніде ми поки монети так не можемо багато отримати. Тому чекаємо, коли нам дадуть ще. Все, дали. Давайте. А ми не можемо. Нам не вистачає. Тобто тоді без плюсиків ось так. Давайте. Запускаємо на одну зірку. Ми на неї весь наш бізнес потратили. Це погано. Ні, ну добре, у нас все одно ще одна карта на 5 зірок вийшла. І ще на 4,5, тому вони нам багато приносять монет. Тому ми зараз можемо. А, ні, ми ще не можемо. Нам не вистачає. Надо 2500. Ой, чуть не впали. Давайте пострибаємо тут поки. Все. Все, ми вже є. Давайте, все. І давайте подивимось, як це виглядає. Все. І ми покачали всі столи на максимум. І нам залишилось тільки їхні комп'ютери. І в нас буде повна прокачка. Ну, може, тільки кращих працівників наймемо. Ну, це вже потім. Ну, і все. Це відео вже підходить к кінцю. Якщо воно вам сподобалось, тоді ставте лайк, підписуйтесь на канал. І в наступній частині, я думаю, ми вже покачаємо всі комп'ютери на максимум, які стоять немало, аж 5 тисяч кожен. Тому це аж 20 тисяч монет. Ну, і всім дякую, і всім пока.